Минулими вихідними були зіграні чергові зустрічі в чемпіонатах Сумської області з футболу. Нафтовик з Охтирки та Україна з Токарів зіграли в нічию 2-2, а аграрник «Авангард» переміг Явір Краснопілля з рахунком 5-1. Після цих зустрічей перше місце посідає Україна, яка після двох матчів має 4 очки. Значно більшу цікавість у шанувальників футболу Конотопщини викликає чемпіонат області в першій лізі, адже тут грають три команди нашого району. Для двох з них минула субота була не дуже вдалим днем. Віталія з Чернечої Слободи поступилась Глухівському велетню 0-3, а футбольний клуб «Кролевець» не зміг гідно протистояти футбольному клубу «Дружба» і програв 0-4. За честь району зміг постояти Сейм з Кузьків. Ця команда приймала на стадіоні «Локомотив» Білопільське «Динамо». У першому таймі Анатолій Панченко двічі розписався у динамівських воротах. Одразу після перерви гості скоротили рахунок, проте більшого їм досягти не дозволили гравці Сейму. Отже, непроста перемога команди з Кузьків з рахунком 2-1. Шосткинському «Колосу» була присуджена технічна перемога над одноклубниками з Василівки. Після другого туру таблицю очолює Шосткинський «Колос», який набрав 6 очок. На 2 менше у Сейму та футбольного клубу «Глухів». По 3 пункти у футбольного клуба «Дружба», Віталії та Василівського «Колоса». 0 у графі здобутих очок поки що мають «Динамо» та футбольний клуб «Кролевець». А враженнями від переможної гри ділиться гравець Сейму.
Спасибо сопернику, хороший соперник. В принципе, первый тайм хорошо, второй тайм первые 10 минут провалили, потом, в принципе, уже более-менее контролировали игру. Спасибо сопернику за игру. В принципе, игра достойна.
Що у вас попереду?
Попереду у нас игра с лидером, це Виталия. Будем играть, стараться.
Перші європейські ігри єдиноборств серед учнів пройшли нещодавно у місті Белград, Сербія. На цих змаганнях Україна була представлена у 5 видах спорту: вільна та греко-римська боротьба, самбо, тхеквондо ВТФ і дзюдо. Загалом українські школярі здобули понад 200 медалей. 3 нагороди на рахунку вихованців відділення греко-римської боротьби Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи. Чемпіоном перших європейських ігор став Захар Маслак, срібним призером Тимофій Химиця. Арсеній Кутіль виборов бронзову медаль. Готував наших борців Віктор Гайдук. Своїми враженнями від змагань ділиться чемпіон європейських ігор.
Я боровся три сутички. Першу сутичку з борцем Сербії виграв 4-0 на туше. Другу сутичку з борцем з України виграв 3-1 по балам. А в фіналі виграв 10-3. Теж борця з України.
Що для тебе було найважчим? Яка сутичка?
За вихід у фінал з борцем теж з Конотопу.
Як видалася сутичка, як ви, земляки, боролись між собою?
Першого його поставили у партер, я зробив накат, а в другому періоді мене поставили у партер, я відстояв і виграв 3-1.
Ти вперше на міжнародному рівні виступаєш чи ні?
Ні, я боровся на чемпіонаті Європи і на всесвітніх іграх.
А як порівняти ті змагання з європейськими іграми?
Ну, ці слабіші були змагання.
Чому?
Ну, мало учасників, мало країн приїхало на ці змагання.
Зрозуміло. Ну, традиційне питання, що далі?
Далі тренуватися.
А ви, мабуть, і виступати, крім тренувань?
Ну, так.
Де плануєш цього року виступати?
Спочатку на чемпіонаті України, а потім, якщо виграю, чемпіонат Європи.